Розповідаю, ви замовили авто з Америки, у вас, як правило, з одним ключом приходить автомобіль. Де шукати другий ключ? Тут немає, понятно, в бардачці немає, там теж немає, під сідушкою немає і так далі. Значить, дивіться, розказую лайфхак. Виходите з машини, йдете, обходите, обходите машинку. І дивіться, от відкриваєте задні дверки. Да? Відкрили. Тут уплотнительна оця така резинка. Ви її знімаєте. Дивіться, тут ключ знаходиться. Ось, о, та ще й з брелком. Я офигел, коли побачив, що тут прячевся ключ. Прикиньте, все працює. Обалдеть. Провіряй себе і напиши, був ли в тебе там ключ чи ні. Тому що багато шукають, багато питають, але ключ може бути. У Теслах, кстати, під оцею сідушкою така длинна карточка може бути, кстати, перевірте і там. Понравилось відео, ставте лайк. Хто перевірив, теж ставте лайк, чи був у вас там ключ.